Що розважає і донечку, і сина? Іграшка, скаже вам кожна дитина. Іграшка радість, що бавить і вчить. Іграшка поруч уже й не болить. Іграшка стільки можливостей має. Іграшка стільки світів відкриває. Іграшку можна собі змайструвати. Іграшки можна про все розказати. І в нас є іграшок багато. Дуже любимо ми грати. Нам матусі допоможуть, вірш знайти цікавий зможуть. Граєм, слухаєм вірші, мамам вдячні від душі.
В мене є таке чудове кошенятко іграшкове. Очі, хвостик, шерсть густа, як у справжнього кота.
Наша Тася гірко плаче. Уронила в річку м'яч. Тихше, Тасечко, не плач, не утоне в річці м'яч. Гірко Тася плаче, да? Плаче гірко Тася.
Песик іграшка хоробра, захищає друзів добре. Не турбуйтеся, малята, буду всіх оберігати.
Самоскид прямує жваво, повен кубиків яскравих, кузов плавно підіймає, весь вантаж униз скидає.
Песик іграшка хоробра, захищає друзів добре. Не турбуйтеся, малята, буду всіх оберігати.
Ми з сестрою біля хати будем кільця надівати. Синє, жовте і зелене, пірамідка гарна в мене.
Песик іграшка хоробра. Захищає друзів добре. Не турбуйтеся, малята, буду всіх оберігати.
По подвір'ю возить вантажівка пірамідки, кубики, листівки. Часом вона голосно гудить. Мабуть, просто хоче відпочити.
М'яч не скиглить і не плаче, тільки скаче, скаче, скаче. А з ним разом залюбки діти граються й батьки.
З іграшками будем гратись і рости, і розвиватись.
А іграшки діти, а іграшки діти завжди один одному можуть радіти. Дошкільне дитинство така вже пора, що найголовніше це гра. А іграшки діти, а іграшки діти завжди один одному можуть радіти. Дошкільне дитинство така вже пора, що найголовніше заняття це гра.